Людині потрібен хтось, із ким можна ділитися божевіллям. Хтось, із ким легко обмінюватись випадковостями і розвагами. І тому на час їхніх коротких зустрічей у світі припиняються війни. І навіть птахи літають мляво й безшумно, щоб раптом їм не завадити. І тому нічні вулиці розрізаються їхніми поглядами, неначе блискавками, і їхня мова зрозуміла краще тваринам, аніж людям. Людині потрібен хтось, із ким можна стояти настільки близько, щоб відчувати себе у його грудях. Історія пишеться вічністю, але закарбовується годинами. Коли слова видаються зайвими, недосконалими і бездушними, крутиться всесвіт, як невивчений простір, переплітаються їхні судини. Важкий березневий сніг падає безладно і незворушно.